Бандерівці, народ веселий, у лівій руці молотов, у правій жму наган, наколочка на грудях, Моше Даян і Бандера, візьміть мене на Москву, влаштую там майдан, а ви не бійтеся, кацапи, ви не сціться, москалі. То йдуть жидо-бандери захищати батьківщину, бо як полізеш поц, то заженем за край землі. І хуй тобі, Володька, а не Україна. А як старенька мати в дорогу проваджала, дала на щастя й долю вишиваний таліт. Маци поклала свіжої і два шматочки сала, бруківку, балаклаву і шину сину у похід. А ви не бійтеся, кацапи, а ви не сіться, москалі. То йдуть жидо-бандери захищати батьківщину, бо як полізеш поц, то заженем за край землі. І хуй тобі, Володька, а не Україна. Слава Україні, шалом, кацапський брутер, а данке айс за зустріч наші танки у Москві. Спасибі вам за зустріч, за бройт, е, за, за бройт і за бутер, за прапор синьо-жовтий на зруйнованім Кремлі. А ви не бійтеся, кацапи, а ви не сіться, москалі. То йдуть жидо-бандери захищати Україну, бо як полізеш поц, то заженем за край землі. І хуй тобі, Володька, а не Україна. Слава Україні! Дорогенькі, радий вас всіх бачити. Цьомки-бомки, ви прекрасні. Спасибі.